Всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати, як зняти лічильники з кавомашини SAECO PHEDRA EVO. Перше, що нам потрібно зробити, це відкрити кавомашину. Для цього нам потрібен ось цей ключ. Встановлюємо ключ. Кавомашина відкривається. Наступним кроком нам потрібен цей ключ. Ми його повертаємо на 90 градусів і фіксуємо. Потім у вікні дверей ми бачимо три кнопки. І нам потрібна друга червона кнопка, і ми її нажимаємо. Ми її нажали. Далі ми бачимо, що на екрані у нас з'являється напис «Обслуговування». Наступним кроком, що нам потрібно зробити, це нажати кнопку перемикання. Ми нажимаємо кнопку перемикання один раз, і у нас з'являється надпис «Статистика». Нажимаємо кнопку «Еспресо», і у нас з'являється «Всього продано». Наступний крок, нам потрібно кнопку перемикання нажати 6 разів. І, як ви бачите, у нас з'являються лічильники. Нажимаємо кнопку «Еспресо», і у нас з'являється 271 кава. Кнопка перемикання, у нас з'являється напій. Нажимаємо кнопку «Еспресо» і появляється у нас 2721 напій. В правому верхньому углу у нас стоїть цифра 1. Вона показує показання лічильника, якого напою ми дивимося. Таким чином ви продивляєтесь кожний напій і знімаєте лічильники. Якщо відео вам було корисним, я вам дуже дякую за лайк і зберігайте.